Всім привіт! У нас пройшов дощик. Дивіться, як полило город. Ну, полило та й не полило. Дивіться, воно наче зверху й полило. А отако починаєш пальцем <laughs> ой, розсовувати, і там суха земля. Так що такий собі дощик, якщо чесно. Але хоч спеку збив. Мухи якісь. Ось вчора посапала тут перчик є, трохи крутиться, в'яжеться. Коронну перчинку не знімала. І дивлюся, що й без коронної перчинки, дивіться, скільки понав'язувалося зверху. Тому оце розповідають про те, що потрібно знімати оту коронну перчинку. Не згодна з тими людьми. Дивіться, ну нічого не змінилося. Тут стільки перчин нав'язалося, а коронна завжди буде першою. Ну, тобто вона набагато буде швидше, чим зазвичай будуть оці, що пізніше. Так що коронну перчинку не знімаю. І так накрутилося. Просто що розсада не дуже ще велика, тому що через окупацію ми в цьому році садили город значно пізніше. Але я дивлюся, що природа своє наганяє і щось знає, напевне. І все, слава Богу, росте і зав'язується. Дивіться. Ось такі вже томати покрутилися, пов'язалися. Бачите, різні сорта. Такі, ось такі є. Це, хто дивився мої попередні відео, хто ні, то ще раз скажу, що це розсада від моїх родичів. Он там ще грохотить. Гроза туди пішла. Від моїх родичів. Різні сорта тут, навіть вам не скажу які, тому що їх дуже багато. Ось такі з пімтиком, бачите? Це, до речі, здається, рожеві це. Ось, то я навіть і не... Ну, я там питала, вони щось мені там таке сказали, я й не запам'ятовувала. Ось, садилася, розсада була з дороги, така трохи була вона пов'явша, але подивіться, які результати є. Ой. Вчора все гарненько листя нижнє я повідривала, попасинкувала і вчора ми обробили. Це потрібно, до речі, обов'язково робити після того, як пасинкуєш, обриваєш листя, тоді оці вранки, щоб гарненько позаходила речовина, якою обробляєш томати, потрібно зразу кропити. Тобто краще обривати листя перед обробкою. О, і тоді має бути все добре. Ну, якщо буде все добре, тому що з томатами Ніколи не вгадаєш. Бувають роки, коли нема фітофтори, бувають роки, коли фітофтори дуже багато, як дощі йдуть. А ще обов'язково, коли томати садиш прямо поруч біля картоплі, коли вони один з одним можуть контактувати, то від картоплі дуже сильно переходить, потяг їде, то від картоплі дуже сильно переходить фітофтора. Тому я стараюся не поруч не садити томати із картоплею. У мене там є картопля, але там межа між ними. Ось, а взагалі-то ідеально було б, щоб картоплі тут взагалі поруч не було, щоб вони не так хворіли. Тому що і те, і те пасльонове, і фітофтора з самого початку б'є томати, ой, б'є картоплю, а потім томати. Ну і обов'язково потрібно обробляти. Від фітофтори я вважаю, що обов'язково. Ось, ну такі, бачите, понав'язувалися. Якщо будемо живі, якщо не буде граду, то будемо мати врожай. Також гарненькі в цьому році бурячки. Дивіться, які супер циліндра. Ось такі. Ось дуже гарні. Насіння дуже гарне. А що це тут таке? Стоп. Оце, що це таке? А, це один томат тут. Хо, я й не бачила, упав. Бачите, треба його підв'язати. Це самосівний також. Дивіться, який крепкий, грубий. Бачите? Вчора не бачила, вчора оці побачила. Так, а що тут таке? Що це воно упало також, непонятно. Листок. Оці побачила вчора, ось отут самосівні у мене багато томатів з минулого року. А той не побачила. Це, дивіться, який цікавий сорт томату. Також садився пізно. Це ще пізніше навіть, чим ото. І вже он тут, дивіться, зав'язав навіть дитятко. Морква дуже погано в цьому році зійшла, дуже погано. Прийдеться купувати, якщо буде де, не знаю. Людей, напевне, бо знаєте ситуацію з Херсоном, там бідні люди не можуть нічого ні виростити, ні продати потім. Так. Курочку вигнала кохінхінко. Їм кропик, дивіться. Смакота. Дуже люблю кропик їсти. Так, іду по городу і їм кроп. А он до моя зайка ходить. Випустила, щоб вона погуляла трохи. Я її випускаю отак в город, але під наглядом. Да? Тільки ж не мни мені нічого тут. Якщо вона щось робить погане, то я її сварю і вона вже біжить до себе. Дурбецело, давай. Іди. Іди давай. Зайка, дасиш погладиться? Дасиш? А я тебе більш не випущу. Дивись, не дається.
А коли тільки я до калітки підійшла, щоб її випустити, ось, то вона така добра була. Дозволяла себе трогати. Йди. Давай зажену вже. Вона вже ходить хвилин 15. Якихось хробаків після дощу, може, там пару штук знайшла. Побігла. О, що вона там в дзьобі понесла? Ану, покажи! Хробака чи ні? Да, хробака. Фу, слава Богу, все нормально. Чи не хробака? Іди! Іди заходь! Іди до себе. Ха-ха-ха, попалася, попалася. Все, я тебе занесу. Щоб не бігати з тобою 20 разів. Тебе просто занесу. Да? Трошки побігала і все. І йдемо. Ой-ой. О, яке мокре тут все. А, все. Ой, обмазала вона мене. Так, іди. Отак, все, шуруй. Щоб трохи побігала. Фу, треба вже буде купатися. Вон вимазала мені всю кофту. Дивіться, своїми лапами. Бандитка. Так, томат також упав. Ну, я оце так завжди після дощу проходжу, подивлюся, чи все нормально. Ну, тобто нічого не виложило. Ось, трохи виложила кукурузку. Вчора підгортала, добре, що встигла. То я її, ну, тако підпирала, вже землею вирівняла. Огірочкам дуже подобається дощ. Ось такі огірочки в нас в цьому році слабоваті, два рази пересівалися. Але нічого будуть, все вже треба підв'язувати. На цьому вже навіть огірочки поназав'язувались, дивіться. О, треба буде підв'язувати. Шпинат уже все відходить. Ось все, що залишилося із шпинату. Томат ось також упав від дощу. Вчора підв'язувала, але на всі самосівні томати нема в мене сили їх, якщо чесно, підв'язувати. Дуже їх багато по всьому городу. І я взагалі-то думаю, і мамі казала, що із цих самосівних томатів нічого, по суті, хорошого не буде. Тому що вони будуть пізніше, тоді вже, коли буде фітофтора. І все. Або тоді, коли вже будуть морози. І все одно тоді доведеться їх зеленими знімати. І бувають такі роки, що ці зелені томати лежать довго і дозрівають в ящиках в домі. А бувають такі роки, що вони зразу чорніють і все. То я не впевнена, що з них якийсь буде толк. Ось до кукурузку ще просапала, пройшлася і підгорнула, бачите? Ось. Ну, такий город після дощу у нас. Думаю, вийду, зніму відео після дощику. І хочу побажати всім своїм глядачам, по-перше, мирного неба, Швидкої нам всім перемоги, щоб це все пекло закінчилося. Щоб Росія пішла з нашої землі раз і назавжди і ніколи більш не поверталася. Чи то пішла просто так, чи то пішла в землю. Ось, і хочу вам всім побажати, щоб у вас також ішли дощики. Ішли дощики, але без граду. Ось, щоб був врожай і щоб було все добре. Так що, друзі, всім дякую. Тримаємося. Господь Бог з нами. Віримо в найкраще, віримо в перемогу. Всім пока-пока.